двадцять друге липня приїхав на даний точок. Завдання, яке потрібно забрати корпус з медом. Той, який підлитий, що я бачив пару деньків тому, поставити під низ, а гніздо поставити наверх. Таким чином, щоб вони з того корпусу перенесли все в гніздо. Бачив, тут є соняшники, ще якісь там кусочки пізніших квітують. Так гарно носить пилок. Для того, щоб зиму не годувати. В цьому році це діло принципу. Не годувати взиму, не купувати цукор, скласти на меду, щоб було менше роботи і не розводити. І так, по приїзду план був один. Думав поставити під низ ті, які залиті, але виявилося, що залитих нема. Ще два дні тому я був, там їздив на сонях, вроді ще щось це все обіцяло. Сьогодні їхав, там бачу кусочок того, що я не бачив, зацвів недалеко. По факту, як видно, бджіл роздраконив, крадуни. Що я вирішив зробити на даний момент? Просто по повному магазину залишив бджолам зиму. Тут сітка низ. Чи буду їх забирати, чи не буду, подивимось. План забирати. Вони більш-менш легкі, тут сендвіч, навіть з магазином без проблем будуть переїжджати. Тому що гнізда, думав, гнізда щось там підзалиють. По факту нічого вони не підзалили. І в багатьох на крані щось там в рамках ще є, в основному до бруска розпліт. Вроді би летять соняху, але крадуни виділяє, він видно дуже погано. Поприкривав льотки для того, щоб не було нападу. Поїду заспокоїться. Нічого я не відібрав. Там, де не було, поставив з тих, що було. По суті, забрав невідбудовану вощину і просто соти. На причепі також все бомблять. А так, невідбудована вощина і пусті соти. І на тому все.